Всім привіт! Є на продажі свіжопригнана з Німеччини машинка, це Сеат Леон дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. В крутій комплектації, це один і шість дизель на автоматі. Є в нас передні, задні парктроніки, максимальна оптика як спереду, так і ззаду. Гарні титанові диски. Машинка ціленька по кузову, зараз покажу все прибором. Максимальні фари. Капот сто сорок два. Кому треба він-код для перевірки. Крило сто чотири, сто два, сто чотири, сто, дев'яносто вісім, дев'яносто один, сто вісім, сто вісім, сто вісімнадцять. На зимовій гумі. Класний салон, це гарна комплектація. Все збережене. Склопідйомники, електрозеркала зі складанням, з підігрівом. Комбінований салон у нас, шкіра плюс алькантара. Класний машинка має вигляд. Пробіг у нас двісті двадцять дві тисячі. Все збережене. Двохзонний клімат, підігріви, мультимедіа з навігацією, датчики світла, датчик дощу, мультируль. Це, хто не знає, це аналог Гольфа сьомого. Все це саме. Двигуни, коробки, все це саме. Кого цікавить, машинка реально в достойному стані. Приїжджайте на огляд. Сертифікат зроблений, договір виписується одразу на покупця. Машина варта уваги. Всім дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал.